Джуді Муді. Книга третя. Скажи ні від пляшок. Йдемо полювати на пляшки, запропонував Рокі, після школи. Сподіваюся, пляшки знайти легше, ніж північно-східного тигрового скакуна, сказала Джуді. Спочатку вони зробили наліт на гараж Рокі та знайшли два ящики порожніх пляшок. Грандіозно! Вигукнула Джуді. Двадцять сім пляшок. Але вони пом'яті. Я забув, що моя мама потопталася по них, щоб займали менше місця. Це нормально, сказала Джуді. Це курпляшки, кимось уже роздавлені. Мама Джуді дозволила їм забрати каністри з-під молока, які вона лишала, щоб зробити годівнички для птахів. У тата не було пляшок, тож він дав Джуді та Рокі по долару, щоб вони могли посадити по дереву. Дякуємо, пане Муді, сказав Рокі. Джуді поцілувала Джорджа Вашингтона прямісінько в його президентський ніс. Чи означає це, що я знову можу користуватися губною помадою? Запитала мама. А я пити каву і собі, запитав тато. Так, але не дуже багато, засміялася Джуді. Нечесно, обурився Стінг. Я також хочу посадити дерево, якщо я можу за це отримати долар чи ще щось. Чи ще щось, відказала Джуді. Увесь наступний тиждень третій Т-клас приносив гори пляшок в актову залу, пакети з пляшками, коробки з пляшками, контейнери з пляшками. Гарна командна робота, підтримував запал учнів пан Тод. Чи ви знали, що у США щогодини викидається два з половиною мільйони пластикових пляшок? За три місяці ми викидаємо стільки пляшок, що ними можна обперезати земну кулю. Озирніться, крикнув Рокі, пляшки захоплюють планету. Люди повинні віддавати їх на переробку, сказала Джесіка Фінч. У мого тата є піджак, пошитий із перероблених пластикових пляшок. Мої шкарпетки також із пляшок. Не може бути, не повірила Джуді. Вона повернулася до Джесіки, щоб роздивитися зроблені з пластику шкарпетки. Звичайнісінькі шкарпетки, зовсім не схожі на пластикові. Це правда, сказав пан Тод. Увесь цей пластик можна переробити на іграшки, плічка для одягу і фоторамки. Навіть на сміттєві баки. Як думаєте, скільки пляшок ми вже назбирали? Запитала Джесіка. Давайте зберемо їх в одну купу і побачимо, наскільки високою вона буде, запропонував Бред. Усю математику третій Т-клас складав пляшки в одну купу в актовій залі. Ми можемо назвати це Пляшкова гора, запропонував Рокі. Подвійне кльово, вигукнув Френк. Виглядає як гігантське іглу. Коли всі пляшки було складено, пан Тод сказав: Завтра важливий день. Завтра ми порахуємо, скільки ж усього пляшок назбирали. Наша директорка панна Таксідо розкаже всій школі, скільки ми заробили грошей. А тепер швиденько повертайтеся до класу по речі, щоб ніхто не запізнився на автобус. Завтра, вигукнула Джуді, через двадцять чотири години. Вона вже не могла дочекатися тієї миті, коли буде відомо, скільки дерев посадять у тропічних лісах для школи імені Вірджинії Дейр.